Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Скільки подарунків на екрані? Порахуй в прямому порядку, а потім в оберненому. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Розглянь, будь ласка, на екрані ілюстрацію. До поданої ситуації добери запитання. Скільки подарунків у мішку? Якщо відомо, що у мішку на 3 більше, ніж на столі. На 3 більше – це стільки, скільки ж на столі, тільки ще додати 3. Значить, ми можемо скласти вираз. Щоб дізнатися, скільки подарунків у мішку, нам потрібно 4 додати 3. Скільки подарунків у мішку? Якщо нам відомо, що у мішку на 3 менше. На 3 менше – це стільки ж, скільки і на столі, а це 8, але без 3. І ми знаходимо арифметичну дію віднімання. І нам потрібно 8 відняти 3. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і утворюємо візеруночок в зошиті. Не забуваємо відступити клітиночку. На наступній клітинці з початку рядка від згину зошита чи від полів знаходимо другу повну клітинку. Утворюємо візеруночок. Зверніть увагу, я накреслила пряму, висота одна клітинка, а далі довжина дві клітинки. Далі ми креслимо лінію вниз. І знову таки довжина дві клітинки. Наш візеруночок буде повторюватися. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори візеруночок до кінця. Продовжуємо працювати. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно цифру 4.
Сьогодні на уроці ми відкриваємо правила знаходження невідомого доданка. Працюємо усно, розглядаємо арифметичні штанги. Зі скількох смужок складається верхня арифметична штанга? І яким числом ми можемо позначити? Я з вами згодна. Верхня арифметична штанга складається із 6 смужок, і ми можемо позначити числом 6. А нижня арифметична штанга? Правильно, нижня складається з 4 смужок, і ми можемо позначити числом 4. Якщо нижню арифметичну штангу ми покладемо поруч, що ми зробили? Об'єднали чи вилучили? Дійсно, ми об'єднали смужки, а об'єднати математичною мовою значить додати. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 6 додати 4 дорівнює 10. Назвіть мені компоненти дії додавання. 6 – це перший доданок, 4 – це другий доданок, 10 – це є сума. Назвіть штангу, яка ілюструє перший доданок. Це наша перша штанга, яка складається з 6 смужок. Назвіть штангу, яка ілюструє другий доданок. Це наша друга штанга, яка складається з 4 смужок. Назвіть штангу, яка ілюструє суму. Це наша ціла штанга, і вона складається з 10 таких смужок. Ми можемо казати ціла штанга або сума, сума двох чисел 6 і 4. Якщо від суми вилучити нам першу штангу, а це є перший доданок, математичною мовою вилучити значить відняти. Уважно розгляньте, будь ласка, на екрані, що в нас залишилося, коли ми вилучаємо перший доданок.
У нас залишився другий доданок, у нас залишилася друга штанга, 4 смужки, і це є другий доданок. Значить, ми можемо скласти вираз на віднімання. 10 відняти 6 дорівнює 4. Робимо висновок. Якщо від суми двох доданків відняти перший доданок, то залишиться другий доданок. Якщо із цілої штанги, а це число 10, це є сума двох чисел, вилучити другу штангу, а друга штанга ілюструвала у нас другий доданок. У результаті що в нас залишилося? У нас залишилась перша штанга, і це є перший доданок. Значить, ми можемо скласти вираз на віднімання, адже вилучити значить відняти. 10 відняти 4 дорівнює 6. Робимо висновок. Якщо від суми двох доданків, а у нас це число 10, відняти другий доданок, а у нас число це 4, то залишиться перший доданок. Продовжуємо відкривати правила знаходження невідомого доданка. Розгляньте уважно кісточку доміно. Наша кісточка доміно, зверніть увагу, складається з двох частин. Ліворуч кількість точок вказує на перший доданок, і праворуч кількість точок вказує на другий доданок. Вся ж кісточка доміно у цілому кількість точок вказує на суму. Порахуйте, скільки ліворуч точок, скільки праворуч, і ми можемо скласти вираз на додавання. Правильно, 5 додати 1 дорівнює 6. 5 – це перший доданок, 1 – це другий доданок, 6 – це є сума. І це є вся кісточка доміно, всі точки на цій кісточці доміно. Якщо ми вилучимо кількість точок, які розташовані ліворуч, тобто перший доданок, у нас залишиться другий доданок. Значить, ми можемо скласти вираз на віднімання. 6 відняти 5 дорівнює 1. Ми отримали другий доданок. Якщо від суми двох чисел відняти перший доданок, то залишиться другий доданок.
Якщо від цілої нашої фігури, а це є сума чисел і це число 6, ми вилучимо другий доданок, а другий доданок дорівнював одиниці. Що в нас залишиться? У нас залишиться 5 точок, і це є перший доданок. Значить, ми можемо скласти вираз на віднімання. 6 відняти 1 дорівнює 5. Робимо висновок. Якщо від суми двох чисел відняти другий доданок, то залишиться перший доданок. Працюємо разом. Завдання номер 2. Розгляньте, будь ласка, на екрані, а також у підручнику першу ілюстрацію, першу кісточку доміно. Скільки всього точок на кісточці доміно? Зверніть увагу, у нас є дужка, і під дужкою стоїть число, яке вказує на кількість точок на кісточці доміно. І це число є сумою. А скільки точок ми бачимо? Ми бачимо одну точку. І це відомий другий доданок. За аркушем сховався перший доданок. І це є невідомий доданок. Поміркуй, як знайти невідомий доданок. Нам потрібно від суми двох чисел відняти відомий доданок. Ми можемо скласти вираз. 7 відняти 1 дорівнює 6. Вирази записуємо в зошит, перевіряємо, діти. Зверніть увагу, дійсно, за аркушем був перший доданок, і це є число 6, адже тут 6 точок. Працюємо наступною кісточкою доміно. Скільки всього точок на кісточці доміно? Правильно, 5. А яке число є сумою? Це число і є сума чисел. А скільки точок ми бачимо? Бачимо ми дві точки. Це і є другий доданок. Який доданок сховався за аркушем? Правильно, перший доданок. Нам потрібно перший доданок знайти, це є невідомий доданок. Як нам знайти невідомий доданок? Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Значить, ми можемо скласти вираз. 5 відняти 2 дорівнює 3. Вираз записуємо другий стовпчик, відкриваємо аркуш і перевіряємо. Дійсно, ми правильно з вами міркували. Перший доданок 3. Розглядаємо наступну кісточку доміно. Скільки всього точок на кісточці доміно?
Правильно, 6. Це число є сумою двох чисел. А скільки точок ми бачимо? Дійсно, 2. Це відомий другий доданок. Який доданок нам невідомий? За аркушем сховався перший доданок. І це невідомий доданок. Щоб його знайти, нам потрібно від суми двох чисел відняти другий доданок. 6 відняти 2 дорівнює 4. Перевіряємо. Правильно, ми правильно з вами міркували. Перший доданок дорівнює 4. Розглядаємо останню кісточку доміно. Скільки всього точок на кісточці доміно? Правильно, 3. Це є сума чисел. Скільки точок ми бачимо? Ми бачимо одну точку. І це є відомий другий доданок. За аркушем сховався перший доданок. Щоб його знайти, нам потрібно від суми двох чисел відняти відомий доданок. Тобто 3 відняти 1 дорівнює 2. Перевіряємо. Дійсно, ми правильно з вами міркували. Робимо висновок. То як же нам знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тисни відео на паузу, прочитай ще раз висновок і вирази запиши в зошит. Продовжуємо працювати завдання номер 3. Прокоментуйте малюнок самостійно, тисни відео на паузу і виконай це завдання. А тепер поясніть, що означає кожний відрізок на схемі. У нас є відрізок червоного кольору. Це кількість слив синього кольору, а відрізок зеленого кольору вказує на кількість слив жовтого кольору. Який відрізок позначений дужкою зі знаком питання? Зверніть увагу, ось наш весь відрізок позначений дужкою і знаком питання. І це ми будемо знаходити, скільки всього слив. Ми будемо об'єднувати чи вилучати. Ми будемо об'єднувати, тому вираз 4 додати 3 дорівнює 7 складено правильно. У нашому випадку червоний відрізок позначає перший доданок, другий відрізок, зелений відрізок – це другий доданок. 7 – це є сума. І ось тут у нас невідоме число 7. Да? Це сума чисел. Зверніть увагу, сума чисел складається з двох чисел.
4 і 3. Закрийте долонькою, будь ласка, перший червоний відрізок. Якщо від суми ми віднімемо перший доданок, відняти 4, що в результаті у нас залишиться? У нас залишиться другий доданок, дорівнює 3. Якщо від суми ми віднімемо, закрийте долонькою тепер другий доданок, віднімемо 3, що у нас залишається? Перший доданок. Ми можемо зробити висновок. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми двох чисел відняти відомий доданок. Продовжуємо працювати із завданням номер 4. Нам потрібно знайти невідомий доданок і записати відповідну рівність. Розгляньте, будь ласка, першу схему. Розгляньте, будь ласка, відрізок червоного кольору, на що вказує? Що це невідомий перший доданок. А відрізок зеленого кольору? Відрізок зеленого кольору – це відомий другий доданок. На що вказує число 7? Скільки всього фруктів, і це є сума двох чисел. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Значить, ми можемо записати вираз. 7 відняти 2 дорівнює 5. Вираз записуємо в зошит. Розглядаємо наступну схему. Поясніть, що означає відрізок червоного кольору. Відрізок червоного кольору вказує, що це є перший доданок. А на що вказує відрізок жовтого кольору із знаком питання? Це є другий доданок, і він є невідомий. А що позначає число 9? Скільки всього фруктів? Число 9 – це є сума чисел. Як нам знайти невідомий другий доданок? Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 9 відняти 3 дорівнює 6. Підсумок уроку. Яке відкриття ви зробили на цьому уроці? Як знайти невідомий доданок?